Друзі, всім привіт! Сталкер на зв'язку. Всім гарного дня. Ну що, перевіримо наш наборчик вдруге за 8500 золота. Тільки це вже контент від Льохи, від нашого друга. Пам'ятаєте, ми вже відкривали. За що ми йому дуже-дуже-дуже безмежно дякуємо. За те, що продвигаємо наш канал, буде цікавий контент. І подивимось заодно, що йому падає. Хто не бачив мій, подивіться, там просто ор. Просто ор, друзі. Я не хочу це навіть коментувати. Там все прокоментовано вже. Ну, а Льохі ми бажаємо удачі. Дуже хочу, щоб йому пощастило. Чесно, від душі. Так, ну і відкриваємо перших три контейнера першого рівня. Що нам перший принесе? 2000 вільно. Ну, все по стандарту. 4000 вільно. А золото тут взагалі є. 75 тисяч срібла. Ось вам і контейнер. Будь ласка. Повний хлам. Відкриваємо, друзі, три контейнера містичних другого рівня. Може, щось і зміниться. Перші 2 дні према. Трошки змінилось, але не набагато. Відкриваємо другий. <laughs> Ну, розраби, ну ви серйозно. І відкриваємо останній. І один день према. Короче, премом нас напіхали. Напічкали, блін. Кайфуйте. Ну і сама изюминка. Відкриваємо містичний сертифікат. Із нього випадає нам Прога 46. Я її бачив у нього тільки що. Друзі, це доказує, що категорично я вам не рекомендую цей набор. З них падають тупо преми. Або падають п'ятірки, блін, шестірки, сімірки, блін. Ну не падають десятки колекціонні. Ну, може, одному на сотку падають. Так, писали мені, що випала одна десятка. Ну, це одному випало із всіх. Всі, хто мені ще написав, я тільки бачив одну десятку. Все, а другий пише, там сімка випала, там у ВК випала, там п'ятерка, вообще шестірка, скам просто. Мене просто розриває від злості. Розраб, ви що там, блядь, долбанулися повністю вже. Не знаю, як це по-другому назвати.
Ну, таке відчуття, що просто розраби тупо скамлять. Так не то, що іменно там мій просто, а взагалі я маю на увазі гравців всіх. Що просто тупо як знущаються. Ну да, я не спорю, Прога класна тачка. Класна вона. Хоч вона вже давня машина, ну вона просто бомбезна. З дозарядкою барабан, просто кайфова машинка. Ну це кайфова вона, якщо в тебе її нема. А якщо вона є, то там б дали компенсацію сріблом. От і весь кайф. Розраби, ви просто ламаєте кайф людям. Раніше була така бомбезна гра, ти що там, хоч одне попадання, там ти що, кіпіша, там, блін, за весь місяць одне попадання. А зараз що твориться? Попадання, рикошет, просто донора вообще нереально пробивать. Взагалі нереально. Просто. Набори вообще скамячі. Я бачу, розраби не хотять робити виводи. Висновки. Виводи, висновки, бо там мені пишуть, то в Айзері, то де я там учився. Я учився там, де треба. Я просто люблю свою Україну, от і все. І підтримую її. А розмовляю на якому хочу. Такого права ніхто не забороняв. Я не собираюся під когось підстраюватися. Я підтримую свою Україну, ось люблю, ось сердечко. В серці моя Україна, все. Я її обожнюю, бо я тут родився, це моя земля. Моя країна. А на якому я розмовляю, не треба мені там писати всяку херню. Не подобається, я ж казав, не подобається мій канал, вон. До побачення, все. А всіх обіймаю, щиро обіймаю. Всі, хто мене підтримують, є там люди нормальні, взагалі приходять просто. Фу. Друзі, обіймаю вас міцно, по-братськи руку тисну. Все, ви красавчики. А оце прийдуть вічно настроєння згадять, всяку херню несуть. Ну не подобається, як я розмовляю. Ну, значить, не приходь. Як вмію, так і розмовляю. Все, друзі, вас всіх обійняв. Всім вам мира, добра. Всього вам найкращого, міцного здоров'я, це саме головніше. Вам і вашим рідним мирного неба над головою і до зустрічі. А тобі, Льоха, ще раз дякую за контентчик. Ну, на жаль, і тобі, друже, не фартануло. Та мало тут кому фартане. Набор тупо. Фуфло. Все. Це вже точно, не беріть його. Все, друзі, до зустрічі.